Читали.
Вінні-Пуха.
А хто написав Вінні-Пуха? Як називається ця людина, яка пише казки? Як? Ще раз. Композитор пише музику, поет пише вірші, а казки пише
Письменник. Казкар.
письменник або ще може бути казкар. Так? Сьогодні ви з книгою побували де? От він. Це Алекс Мілн. Бачите? Бачите? Він жив, бачила. Він із Англії, далеко-далеко він живе. Він написав е, про е, Вінні-Пуха, про такого ведмежа. Це, е, ця ведмежа це було е, у його сина, сина, і він по реальному персонажу іграшку написав казку про Вінні-Пуха. Я рада за твого тата. Ще які, про яких вам героїв ще читали? Чи, чи друзі? Які друзі були з Вінні-Пухом?
Сова.
Сова, мудра сова ще.
А я про ослика.
Ослик Іа, а ще хто був?
І п'ятачок.
П'ятачок, а ще?
Вода.
А ще, а ще тут є а, кенгуру, тигр і слоненя. Коли ви підростете, ви прочитаєте таку чудову-чудову книгу Вінні-Пух та про його друзів. А знаєте, вам Марина Михайлівна казала, що Вінні-Пух що складається? Що в нього всередині?
Шкафчик не
Тирс або опилки. Ви бачили тирс? Ні. А я вам зараз покажу, що це таке. Ось, дивіться. У Вінні-Пуха у голові є тирс. Це не, не помішало йому бути філософом. І можете попробувати яке. Це не, не мішає йому придуму, придумувати різні історії, які потрапляють. Ну, візьміть собі по одну. Ви ж не всі, то може порвати. Чекайте.
Присядьте, до всіх підійдуть, сядьте.
Присядьте.
Юра.
Що це? Що це?
Опил.
Опилки. А де в Вінні-Пуха опилки? У голові. Але це не заважає йому придумовувати різноманітні історії.
Мені не дали.
А ще що зв'язано?
Богданові не дали.
А ще ж, зараз я всім роздам.
Немає.
А ще що вам читала Марина Михайлівна, що Вінні-Пух що любить?
Вам зараз грати треба буде.
Нет.
Мед. О.
Вона не
А мед? Хто, хто виготовляє мед? Бджоли, які живуть де? Високо-високо на, на дереві.
В дереві.
І Вінні-Пух на чому летів до?
На шарик.
На повітряній кульці. Якщо вас вдома спитають, що про кого вам читали сьогодні з бібліотеки, ви що розкажете? Про Вінні-Пуха, в якого в голові що є? Опілки. Він дуже полюбляє мед і не дуже любить дружити з ким? З бджолами.
Читачко.
Пограємось ігру.
Да.
Дивіться, у нас тут є у Вінні-Пуха день народження, дев'яносто років. Так? дев'яносто років тому написали, Міл написав книжку про Вінні-Пуха. Яке може бути день народження без подарунків? Дивіться, тут є такий бочонок.
Валя!
Слухайте, йому, його треба за, заповнити медом. Бджілки тут охороняють цей бочонок, але для, для того, щоб заповнити, не так просто.
Сядьте, то всі видять.
Хто сидить, той буде грати.
Я даю вам,
Сіли.
я даю вам сотики, де напи-, ви собі витягнете, де є на кожному сотику є друг Вінні-Пуха.
Антон.
Що вам потрібно? Проімітувати цю тваринку. Знаєте, як мішка ходить? А кінгуру як скаче? А тигр, тигр як гарчить? А сова, а сова як кукає? Ні. Ав, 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 каже собачка. Граємо. Ваше завдання вибрати собі сотику, стати на фініш,
Може, почніть, почніть із цих. Ці гарно сидять.
витягнути сотику, протягну, стати на фініш, про-, промітувати тваринку і приклеїти сотику на бочонок.
Сашенька.
Зрозуміло?
Хто гарно себе поводив, хто гарно слухав казочку.
Сюди, сюди повернися. Підходьте по черзі.
Каріночка, біжи так, як... Потім, потім поміняєтесь.
Як, як кінгуру скакати? Вставай. О, скач, і туди треба буде сотику приклеїти.
До бочки.
Я йду тебе там буду чекати, добре?
Давай, стрибай, як кінгуру, і приліпи на бочку свою су- Молодець. А ви її плескайте, плескайте.
Молодець. Отак.
Все, тікай.
Далі. Далі.
Давід, Давід, швиденько. В тебе хто попався?
Тебе хто, Давід?
Маєш гукати, як сова. Уху, і летіти. Уху, уху, уху. Кажи, уху, уху. Молодець. Давай, Давід, о, Дімка, давай, ти хто?
Молодець.
Маєш стрибати, як тигр на хвостику, і ричати. Рррр.
Голосно.
Наступний, Саша, давай, Андрюшка.
Хто в тебе?
Хто ти?
Що? Давай, як свинка. Як свинка. Давай.
Кажи, я свинка, свинка, свинка. Хрю, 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 хрю.
Що Саша?
Скоренько, Теодорчику, швиденько. Ну, кажи, так як сова, давай.
Молодець.
Іра, давай, як зайчик стрибати.
Молодець.
Просто вас много. І з вушками, вушка де твої? Де твої вушка? Давай, стрибати і ркати. Рррр. А в тебе хто? Зайчик, вушка показати зайчикові. Давай. Давай, вушка покажи зайчикові.
Руки до голови.
Вушка, вушка, вушка. Стрибай, як кінгуру. А що, всі зайці?
Молодець.
Кінгуру і Вінні-Пух.
Чекай, чекай, чекай. Нікітка, ти хто?
Як ведмідь. Як ведмідь іди, як ведмідь.
Ведмідь? О, як ведмідь ходить. О, як.
Пішли ведмедь, ой, ведмідь.
Балерина. Як балерина.
Ладно, подождите еще, не спешите. Дочка, не спеши. Марина Михайлівна, може відліпити дати тим, хто не брав?
Алла,
Давай,
хто ще не був? А ти хто?
давай, кінгуру. Сова. Полетіли, полетіли. Мама, ти маєш летіти. А чому ви пішли? Ваша черга там. Як ослик так іде. Тихо, бо ви не чуєте. Тихо. Мені як ведмідь іде? Як зайчик, покажи зайчикові вушка. Помахай. Ні, не стрибай, ослик, не стрибай, ослик іде.